Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Новини в ефірі. Я Олена Морозова. Вітаю вас. У Львові прощаються з народним депутатом, головою Верховної Ради восьмого скликання Андрієм Парубієм. Чин похорону відбувається у архикатедральному соборі Святого Юра. Віддати шану нардепу прийшли рідні, колеги, друзі та львів'яни. Після відбудеться загальноміська церемонія прощання на площі Ринок. І запобіжний захід обирають сьогодні підозрюваному у вбивстві Андрія Парубія. Засідання відбувається у Галицькому районному суді. Туди вже доставили підозрюваного. Наш кореспондент Олег Янко наразі на місці. За мить можемо його побачити на екрані. Зараз іде зв'язок. Олеже, бачимо тебе. Розповідай.
Вітаю, Олено. Зі свіжого розповім, що підозрюваного вже доставили до зали суду. Це 52-річний львів'янин, і він щойно поспілкувався із журналістами. Зі свіжого розповім, що він сказав, що його вбивстві немає російського сліду, а це особиста помста Андрію Парубію за його національні погляди. А також додам, що його слідство знайшло на Хмельниччині, і ось суд вже має розпочатись із хвилини на хвилину. Слідство клопотає про те, щоб йому обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Зараз його підозрюють за двома статтями, а це, власне, умисне зберігання зброї, незаконне та придбання її і умисне вбивство. А на цьому в мене все. Далі буду відправлятись до самої зали суду і вже стежити за судовим засіданням.
Олеже, чекаємо на наступні твої включення. Дякуємо за роботу. З нами на зв'язку був Олег Янко. Чоловік загинув у Білій Церкві цієї ночі внаслідок обстрілу росіян. Про це повідомили у ДСНС. Уламки ворожого дрона потрапили у триповерхову будівлю підприємства та ангар, через що зайнялася пожежа. Пошкоджені також три будівлі та приватні гаражі. Є жертвою у Запорізькій області. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Івана Федорова, у Пологівському районі загинув чоловік. Окупанти скинули на нього вибухівку з дрона, а на Успенівку – авіабомби. Зруйновані та пошкоджені приватні будинки і господарчі споруди. Жителя Донеччини росіяни вбили у Костянтинівці. Ще семеро людей поранено протягом минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Є поранені і на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вибухові травми отримав чоловік у Нікополі. Ворог обстріляв регіон безпілотниками та артилерією. Пошкоджені також п'ятиповерхівка, адмінбудівля, приватний будинок і газогін.
Українські військові провели зачистку Удачного у Донецькій області та встановили український прапор у селищі. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Інших подробиць поки не розкривають. Загалом упродовж минулої доби на фронті відбулося 172 бойових зіткнення. Найбільше ворожих атак українські захисники відбили на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Малинівки, Миролюбівки, Мирного та Мирнограду. Сили оборони зупинили 46 штурмів. Два десятки разів окупанти атакували на Лиманському напрямку, більше 20 на Новопавлівському та понад 10 разів на Куп'янському відтинках.
Загалом напередодні противник завдав 67 авіаційних ударів, скинувши 120 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 4918 обстрілів, зокрема 77 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5462 дрони «Камікадзе». Тим часом за минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і три артилерійські засоби противника.
Франція та Україна готуються запустити спільне виробництво дронів для потреб Збройних сил України. Про це повідомив посол Франції в Україні Гаель Вейсьєр. Проєкт реалізують разом із провідною французькою компанією у сфері безпілотних технологій. За словами дипломата, виробництво можуть організувати паралельно у двох країнах або спершу у Франції, згодом в Україні. Велика Британія продовжила програму захисту українців на 2 роки. Про це повідомила керівниця МВС країни Івет Купер. Програма дозволяє громадянам України, у яких є візи, перебувати в Україні до 18 місяців. І також передбачає дозвіл на перебування поза імміграційними правилами. У Польщі стартували масштабні військові навчання Iron Defender 2025. У них беруть участь 30 тисяч військових із Польщі та країн-союзників, а також понад 600 одиниць техніки. Про це повідомляє польське видання RMF24. Маневри охоплюють сушу, повітря, море та кіберпростір і покликані зміцнити потенціал стримування та оперативні можливості НАТО. У польському генштабі наголошують, що це найважливіші навчання 2025 року. Видання зазначає, що Iron Defender 2025 є відповіддю на російсько-білоруські навчання «Запад-2025». Із побратимами відбив штурм, коли сили противника втричі переважали. Прикордонник Дмитро доєднався до війська у травні 22-го, а з листопада торік несе службу на Харківщині. Каже, ворог постійно намагається просунутися на нові позиції, однак наші військовослужбовці не дають цього зробити. Про нелегкі будні на передовій та протидію ворогу герой нашого наступного сюжету розповів Соні Григорчук.
Може бути за день і два штурма. Може бути таке, що 3 дня нічого не буде.
По кілька разів на день і в різний час доби. Штурми противника, каже прикордонник Дмитро, різні. Однак завдання одне – просунутись і закріпитись на позиціях.
Ми сидимо і може так же само в сусіднім підвалі, ну, тому що у нас позиції в селі, скажімо так, і погреба, підвали, все є. І вони можуть сидіти так же само, ну, по сусідству.
Водночас мета наших бійців – виявити ворога і доповісти про нього.
Якщо ми можемо їх достати, тобто зі стрілецької зброї, ми їх мінусуємо. Якщо ми не можемо це зробити, ми передаємо на штаб. Штаб уже ескадрилія злітає, тобто дрони, і дронами їх вже там долякують.
Військовий зауважує, разом із протистоянням на землі боротьба триває і в небі.
Постійно над нами висять дрони, і так же само і наші, і так же само і противника. І нам вони підказують там, от працюйте туди, відпрацюйте туди. Ти не можеш голову висунути, не можеш там, ну, ти нічого не можеш зробити, тому що над тобою постійно наблюдають.
На Харківщині Дмитро несе службу з листопада минулого року. Згадує один із штурмів, які відбивав із побратимами наприкінці січня.
6-18, тричі їх більше було. Їм же ж ніхто не говорить, що там-то сидять. Їм кажуть, там ваші, йдіть. Вони, відповідно, йдуть. Ну вони ж не знають, що ми там сидимо. І їх чекаємо просто.
Більше тижня окупанти сунули з різних сторін.
У нас по годиннику там 12 це 0, типа 9 година і 3 година. Тобто там на третю, на 11 там два чоловіка, два, приложіть їх. Ми в ту сторону відкриваємо вогонь. Ми відкрили вогонь, вони трохи пролягли, тому що вони теж бояться. А з автомата удобно з окопа виліз, насипав їхню сторону чи приложив, і все хорошо.
За стрілецькою зброєю – робота дронів.
Вони прилягають і пролітають наші птічки і починають свою роботу. Відпрацьовують, і там інколи треба було піти, подивитися документи їхні, ну, перевірити. Якщо там було з чого перевірити, то ми витягували документи і надавали інформацію, що за підрозділ на нас ішов.
Штурмувати українські позиції росіяни намагались хвилями. У такій ситуації, каже прикордонник, треба завжди бути на поготові.
18 чоловік іде, і їх там буквально, ну, Скажімо так, розматуємо ми їх, ну, 20 хвилин. Тобто 20 хвилин бою, і потім, ну, понятно, що ми не знаємо, чи ще хтось вижив, може, хтось там заховався, зараз вилізе там з ямки якоїсь, кине гранатку тобі чи ще щось там.
Тоді бійцям вдалося повністю розбити сили противника. Самі ж із протистояння вийшли без втрат. Та Дмитро наголошує, ворог не полишає спроб захопити більше територій і постійно вчиться новому.
Постійно щось нове до тебе прилітає, щось новеньке, щось невідоме. Є такі, що взагалі там, ну, виїхати навіть не можна машиною, там евакуацію якусь зробити, чи підвести харчів там, ну, до точки евакуації, щоб хлопцям було що їсти.
За особисту мужність і самовіддані дії для захисту держави Дмитра нагородили медаллю за військову службу Україні. Він продовжує відбивати атаки ворога на харківському напрямку. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Дякую вам за увагу. Команда новин готує вже наступний випуск. Далі продовжить Максим Зборовський. Максе, тобі слово.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Богдане, що я помітив під час цієї зустрічі в Китаї? Путін, навколо нього дуже багато лідерів різних країн, якщо не помиляюсь, більше 20. Путін посміхається, в нього все чудово, йому тиснуть руки, йому теж посміхаються. Його Китай легалізував. Тобто в той час, коли Європа, Сполучені Штати накладали санкції, намагалися його якось стримати і не пускати в цивільне середовище, зараз Китай його легалізував. Для чого це Китаю?
Ми з вами на початку нашої розмови взагалі говорили про те, що за рахунок Китаю та Індії він взагалі живе. Тобто Путін існує завдяки грошам з цих двох країн. І легалізація, легітимізація всього, що Путін робить, по факту, була і до з китайської, там з індійської сторони були зустрічі, була співпраця, економічна, серйозна, політична співпраця, спільні декларації про формування антизахідного табору. Пам'ятаємо візит Сі Цзіньпіна на парад до Москви, спільні декларації про економічне посилене співробітництво, про військово-технічне посилене співробітництво. Але питання от сьогодні, чи це є якоюсь легалізацією сьогоднішньої саміт ШОС? Це просто продовження тенденції з боку Китаю. Тобто це нікуди не дівалося, воно залишається, на жаль, так це працює, поки на Китай ніхто не тисне. От питання ще в чому? Після того, як легалізував Путіна Трамп зустріччю, отут ще питання. Китайська Народна Республіка не виглядає клубом маргіналів разом з Путіним після того, як Путіна Трамп отак за шкібарки витягує з цього клубу маргіналів. І тут, знаєте, це як два хлопця б'ються за одну дівчину легкої поведінки. Це я маю на увазі Трампа, Сі Цзіньпіна і Путіна в ролі цієї дівчини.
Така ситуація, що зараз у Трампа тактика відтягування Російської Федерації від Китайської Народної Республіки, а у Китайської Народної Республіки тактика економічного поглинання Російської Федерації. Тому Китайській Народній Республіці в даний момент вигідна слабка воююча Росія. І Китайська Народна Республіка дає Російській Федерації достатньо, щоб виживати, але недостатньо, щоб перемогти, бо перемога Російської Федерації – це її посилення. Посилення Російської Федерації Китайській Народній Республіці не потрібно. Тому, знову ж таки, це як отой кислородний апарат, який підживлює життя в цьому тілі Російської Федерації, але не дає їй перемогти цю хворобу, якою вона хворіє. А для Російської Федерації, для її економіки, зокрема, війна в Україні – це найгірша хвороба, яку можна було уявити. Набіулліна і інші міністри фінансів, економіки Російської Федерації вже роками плачуть, що йде поступова технічна рецесія економіки. А утримання цього сильного рубля, як вони його називають, з курсом 77-80 до долара, воно шкодить російській економіці, вони витрачають на це купу грошей, але паралельно це шкодить їх міжнародній торгівлі. Вони недоотримують від усіх контрактів, коли вони торгують. Фактично ми розуміємо, що ця конвертація б'є серйозно по економіці Російської Федерації. Тут питання ще, що через санкції падають нафтогазові доходи. Вони колись становили 50% російського бюджету, на сьогодні до 35%, якщо не менше. І ці нафтогазові недоотримання має компенсувати Фонд національного добробуту Російської Федерації. А він зараз дефіцитний, і там ліквідних активів майже не залишається. Тобто російська економіка, вона в стані технічної рецесії, скоро може бути в стані повної рецесії. І тут у них є декілька варіантів виходу, але це знову ж таки дуже серйозна, дуже довга тема. Сьогодні головний рятівник для них – це Китай, це Індія, це їх нафтогазова торгівля та замкнення на внутрішній цикл, поставлення економіки на військові рейки і ще декілька інструментів. Але тут питання. Китай та Індія, вони фінансують Росію до тих пір, поки їм це вигідно. Коли їм це стане невигідно, а це коли проти них будуть введені реально серйозні санкції, тоді вони прийдуть до Путіна і на правах старших партнерів скажуть: Володінька, ми заканчуємо. І в такому випадку Путін піде на завершення війни на будь-яких умовах, на які буде наполягати Китайська Народна Республіка. Ключ до завершення війни реально в тиску на партнерів Російської Федерації. Ми очікуємо, коли ЄС та Штати ведуть ці санкції, ми тоді побачимо реальний результат. Коли це буде не смішні 50% тарифів Трампа проти Індії, де Індія каже, ти. І Бог з ним. Знаєте, будемо далі працювати, бо з Росією все-таки вигідніше. Штати там посидять, потерплять. Коли ми побачимо від ЄС, який є, Китай є найбільшим торгівельним партнером ЄС, Китай є найбільшим торгівельним партнером США, да навіть найбільшим торгівельним партнером України, якби це смішно не звучало в сьогоднішній ситуації. Коли всі держави введуть ці санкції проти Китайської Народної Республіки, тоді війна стане їй невигідна, і тоді легітимізувати Путіна ніхто не буде більше.
От я з вами згоден, що зараз об'єднання Китай, Індія і Росія, воно ситуативне. Але чим воно загрожує і Європі, Сполученим Штатам, і нам?
Посилення антизахідного клубу в цілому всім країнам західного табору, до якого ми наразі належимо, я б не сказав, що повністю, тому що повністю нас ці наші друзі і партнери ще не запускають, але іде майже повна інтеграція України в цей клуб. А чому це невигідно? Тому що іде серйозна економічна взагалі перетруска всього світу, світових ринків. В чому є ключова, скажімо так, претензія Китайської Народної Республіки до Сполучених Штатів? Невигідна двостороння торгівля. Китай дуже багато експортує, але в Штатах ввізне мито на 20% вище на сьогодні, ніж у КНР. Чому Трамп всі торгівельні війни постійно грається і чому Китайська Народна Республіка йде на ескалацію? Вона не здається, вона вибиває своє місце як на американському, на європейському, на інших світових ринках. І тому, якщо Китайська Народна Республіка отримує торгівельні переваги і преференції, як та сама Індія, як та сама Російська Федерація, ці країни будуть домінувати, тому що у них буде просто економічне диво кожного дня формуватися. А Європа та США будуть пасти задніх і стануть технологічними просто придатками, які будуть для китайських заводів робити високі технології, а китайські заводи будуть окучувати весь світ своєю продукцією. І тоді той же Китай, та же Індія, та же Російська Федерація економічно захопить і Африку, і Латинську Америку, в яку не хоче нікого пускати Сполучені Штати. Але ми вже бачимо, який вплив Китая на Панаму, бачимо Венесуелу, яка там зараз ситуація, просто проросійська країна, фінансована Китайською Народною Республікою і Російською Федерацією, яка, знаєте, це як Куба, кажуть, комунізму берегов Америки ще з радянських часів. Так це по факту. Ну, вони розставляють їм ловушки, вони розставляють їм ці пастки в Африці, в Латинській Америці, ще десь. Сполученим Штатам Європі це невигідно. Тому в тому йде взагалі весь зараз світовий геополітичний конфлікт, тому що Третя світова вже йде, але в економічному вимірі. Тобто ще до військових дій дійшло там в Україні, десь в Ірані, десь ще є точкові спалахи, але будь-якій війні причиною є економіка. Коли ми розбираємо Першу, Другу світову, насправді ж причина, ну, не те, що Франца Фердінанда застрелили в Першій світовій. Так, це привід, це точка, яка стала казус беллі для початку цієї війни, для виправдання цієї агресії. Але фактично це економіка, це переділ світових торгових ринків, адже кожну країну треба годувати, а щоб годувати, треба домінувати.
На полях ШОС не говорили про Україну, тим не менш, під час непублічних зустрічей міг Путін звернутися до Сі Цзіньпіна з проханням теж вступити в переговорний процес?
Не тільки міг, він це робив. Але тут перше питання не в вступі у переговорний процес, а в збільшенні підтримки Російської Федерації. Кожен раз, коли Путін бачиться з Сі Цзіньпіном, він благає: дай зброю, продай зброю, ну зроби щось, купи більше нафти. Ну, там, до всіх партнерів він так їздить і клянчить, вибачте мене, як та попрошайка.
Але питання, от що Китайська Народна Республіка, знову ж таки, як ми вже обговорили, дає достатньо, щоб вижити, але недостатньо, щоб перемогти. Ми ж розуміємо, що є от Білорусь, як приклад розберемо case studies, це повністю майже скуплена, як ми кажемо, Російською Федерацією Україна. Але військово-промисловий комплекс Білорусі проінвестував сильно Китай, і вони роблять реально деякі екземпляри гарної військової техніки білорусько-китайські. Жодного такого екземпляру Російська Федерація не отримала. Їм не продають, не дають і навіть технології не показують.
Навіть з Білорусі.
Так, навіть з Білорусі. Білорусь не продає, тому що Китай не дає. Ми ж розуміємо, знову ж таки, Китайська Народна Республіка – це прагматичний гравець. Вона торгує з усіма. Вона просто відстоює свою позицію. На сьогодні Росія слабка, воююча, знову ж таки, вигідна. Тому от питання, якщо Китай включиться в переговорний процес, ми взагалі розглядати можемо багато сценаріїв переговорного процесу і до чого вони дійдуть. Наприклад, коли ми говоримо про миротворчу місію, є миротворча місія під мандатом ООН, наприклад. Якщо там будуть китайські миротворці, ну, під мандатом ООН, і якщо буде у цієї місії мандат вступати в бій, якщо будь-яка сторона, наприклад, починає військові дії, чому ні? Якщо Китайська Народна Республіка зобов'яжеться повністю, та будуть інші гаранти безпеки, вся Рада безпеки ООН повністю, що ООН буде виконувати, і що не буде такої можливості, що Російська Федерація чи КНР потім заблокує це в Раді безпеки, тоді це нормально. Але інше питання, наскільки Китайській Народній Республіці взагалі це потрібно? Вони хочуть бути в процесі для того, щоб створювати противагу, знову ж таки, присутністю антизахідного табору в процесі.
Пане Богдане, про це поговоримо обов'язково наступного разу. На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний.
Так, тема дуже широка. Дякую вам.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас у студію. Дякую за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще.